Коли малюк навчається новим навичкам, він часто падає. Це може бути навіть до ста разів на день за статистикою. Це можуть бути як легкі падіння, так і з великим дискомфортом і болем. Батькам необхідно подбати про безпеку вдома. Обов'язково замки на вікна, закрити сходи, якщо вони є у вас у будинку, прикрутити комоди та шафи до стіни, прибрати з доступу те, що можна стягнути на себе, побутова техніка, важкі предмети, шнури, закрити гострі кути меблів, оцінити безпеку на кухні. Як же діяти, якщо дитина упала? Реагувати максимально спокійно. Звичайно, не завжди виходить. Але намагатися не впадати в паніку при найменших падіннях, тому що часто реакція батьків лякає дітей більше, аніж те, що з нею трапилося. Пам'ятайте, що плач – це нормальна реакція на дискомфорт, біль і страх. Не використовуйте фрази «ну чого ж ти плачеш, нічого не сталося». Не треба знецінювати почуття дитини, їй треба дати виплакатися, виплакати свої негативні емоції. Краще сказати «ти плачеш, тому що тобі боляче, неприємно, я тебе розумію, це справді прикро». Огляньте дитину на предмет травм. Зорієнтуйтеся, як дитина впала і куди, чим могла забитися, чи є садна, кров. Утіште дитину, візьміть на руки, погладьте її. Ви найкраще знаєте, як заспокоїти вашу дитину. Якщо є садна, промийте їх водою. Якщо є потреба, застосуйте антисептик. До місця удару можна прикласти холод, і це зменшить набряк. Якщо дитина заспокоїлася, ви бачите, що небезпеки немає, поверніть її знову гратися. Не варто дуже загострювати увагу на падінні. Якщо ви бачите, що травма серйозна, дитина не може заспокоїтися від плачу більше п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, ви бачите, що дитина не може рухати кінцівками, плаче при рухах, негайно зверніться до лікаря. І якщо ж дитина вдарилася головою, то вам варто негайно звернутися до лікаря, якщо ви бачите такі симптоми. Дитина втрачала свідомість, з'явилася нудота, блювота. Ви бачите значний набряк, синець на обличчі. Дитина дуже в'яла, лягає спати одразу, або ви не можете збудити її від сну. Дитина надто збуджена, кричить нетипово, занадто метушиться. Ви бачили судоми. Дитина має порушення координації рухів, не може стати на ноги. Дитина стала занадто блідою. Ви бачите вм'ятину на черепі. Дитина перестала реагувати на вас, здається, що вона не впізнає вас, не може фіксувати погляд. Єдине місце, з якого не можна впасти, це підлога. Є килимки для підлоги, тому найкраще, щоб малюк грався саме там. Падіння з дивану, чи пеленального столика, чи ліжка є дуже небезпечним, адже це вже суттєва висота для дитини. Не залишайте дитину раннього віку одну без нагляду.